Накипіло вранці.
Отже, переходимо до моєї сьогоднішньої вранішньої гості. Не дарма я згадувала про слоників. <laughs> От в мене зараз в етері паблішерка дитячої літератури видавництва «Ранок» Олена Носоненко. Доброго ранку.
Доброго ранку, Наталко, доброго ранку усім слухачам. Дуже дякую за запрошення. Завжди радіємо до додаткової можливості розказати більше про видавництво, про книговидання, про книговидання в місті Харкові, про те, як зараз у нас справи, ну і про слоників, якщо потрібно.
Та, та, та. <laughs> Ну, то я так якось завуальовано натякала, що є хороша дитяча література і про слоників там теж пишуть. <laughs>
Так, так, у нас, до речі, багато книжок про слоників, і одну книжку зараз будемо видавати, придбали у канадійського видавництва, там також дівчинка-детектив розшукує слона.
Ну, от.
Так що дочекайтеся, будь ласка.
Угу. О, клас. Ну, ми, власне, зараз і будемо говорити про те, як живеться видавництвом, як живеться великому видавництву «Ранок» у місті Харкові. От зараз, власне, під час повномасштабного вторгнення. Розкажіть нам, будь ласка, чим живете?
Ви знаєте, живемо щоденними, щоденно одніми ж і тими ж турботами про те, як встигнути, як видавати книжки, як встигнути зробити більше, як встигнути надрукувати. Зараз у Харкові чудова вереснева погода, таке бабине літо, а ми вже повністю занурилися у новорічний сезон. Більше того, я скажу, що в нас вже всі новорічні різдвяні книжки майже всі прийшли на склад і вже майже на всі оформлено передзамовлення.
Угу.
Тому ми, <clears throat> да, ми хочемо додруковувати наклади, а не можемо, тому що типографії зайняті, і це чудово.
Клас.
З одного боку, звичайно, ми думаємо, як зробити більше, а з іншого боку, ми дуже-дуже цьому тішимося, тому що багато книжок друкують, дуже багато книжок друкує вся Україна.
Угу.
Харків завжди був і, на щастя, да, і, на щастя, залишається великою-великою друкарнею для всієї країни.
Величезною друкарнею.
А у Харкові найбільша кількість видавництв, найбільша кількість друкарень була завжди. Зараз усі завантажені. Єдине, що, звичайно, працюють усі переважно з на віддаленій роботі.
Угу.
Дуже багато працівників виїхали за кордон, підтримуємо з ними зв'язок, підтримують вони також з нами робочі всі зв'язки.
І дуже класно, що багато залишилося у Харкові, і це для нас такий порятунок, це для нас таке рятівне коло, ця робота, постійно, постійно, багато-багато роботи для того, щоб відчувати себе потрібними, для того, щоб відчувати впевненість в тому, що після перемоги все буде дуже добре.
Ну і, власне, те, що зараз є ця робота, це все завдяки Збройним силам України. Ми всі просто не стомлюємося про це повторювати, про те, наскільки ми вдячні тому, що ми на радіо Накипіло можемо виходити в етер, ви можете друкувати книжки, хтось може десь варити каву, і всі ми якимось чином функціонуємо, платимо податки і, власне, забезпечуємо маленькими своїми кроками цю перемогу. А, отже, а, які новинки очікуються від видавництва «Ранок» перед Новим роком? Ви сказали, що склади вже забиті. Чим?
Так, склади забиті, і склади вже постійно поступово спустошуються, тому що робляться передзамовлення. У нас взагалі такий дуже великий пул книжок виходить напередодні зимових свят, тому що, ну, по-перше, ми переконані і ми в цьому намагаємося переконувати усіх батьків, дорослих про те, що все ж таки книжка – це є найкращим подарунком для свят, до свят для дитини. Як ми кажемо, солодощі з'їдяться, іграшки зламаються, але книжка залишиться надовго, залишиться в таким певним емоційним спогадом про спомином про ці свята, і це дуже важливо для дитини.
Угу.
По-друге, книжка – це така, все-таки предмет такого дуже тривалого використання. Ти можеш її отримати в подарунок до свят, потім читати цілий рік, потім передати ці книги в спадок своїм молодшим братам, сестрам.
Так.
Тож ми наголошуємо, що книга – найкращий подарунок до свят. Якщо ви хочете доїдати до неї солодощі, діти будуть не проти. Ми також, в принципі, не заперечуємо, але дуже хочемо, щоб все ж таки головним подарунком були саме книжки. Тому ми підготували величезну кількість книжок, які будуть не просто подарунком до Нового року. Це буде і книжечка у, під, під подушку або в мішечок Святому Миколаю, і книжечка в подарунок від, на Різдво, і книжечка в подарунок на Новий рік, і книжки, які взагалі, в принципі, будуть ем, прикрашати очікування цих свят. Це так називаємо адвент-календарі, адвент-книжки, тобто кожен день перед різдвяного очікування ти можеш чекати, читати нову історію, або робити якусь нову поробку, або малювати якийсь новий малюнок.
Ага.
І ти можеш забути все, що було в тебе на цей, на це свято. Але оце очікування свята, да, знаєте, коли оце будинок наповнюється ароматами мандаринів, коли оці нові книжки, і тобі здається, що ну, це свято, цей новий рік, цей, це Різдво буде найкращим у твоєму житті.
Угу. Ну.
Тому в нас є такі книжки для цього.
Угу.
У нас є книжки для читання про традиції Нового року, про традиції Різдва, дуже багато книжок і цікавих про те, хто такі Санта-Клауси.
Угу.
У нас, наприклад, є книга дуже відомого європейського класика Марі Каунаса «Санта-Клаус і його ельфи» та «Санта-Клаус у відпустці».
Угу.
І от він вигадав, що ж таке, да, да, що ж це за життя Санта-Клауса, та, да, да, і чи дійсно це таке суцільне свято, чи це такий суцільний клопіт, і що він робить на Різдво, і саме і головне, чи є в нього відпустка, чи може він, в принципі, абсолютно заслужено піти у відпустку.
За життя. <laughs> Боже, Боже. І коли він нарешті йде в відпустку. Угу. Угу.
От, е, новинка в нас просто шикарна новинка буде в цьому році, це «Різдвяна пригода» разом з, Рон, з, з Венді і Роні, і це книга буде персоніфікована. Це книга, в якій е, у тексті є пропуски для того, щоб батьки змогли вписати туди ім'я своєї дитини, і тоді ця книга стане про різдвяні пригоди саме їх дитини.
Угу.
Це дуже крутий задум, ми такі дуже задоволені цьому.
Ух ти, клас.
А є у нас, звичайно, книги, які написані нашими українськими авторами, ми їх збірки оповідань є чудових різдвяних, є книжечки про пригоди різдвяних фей.
Угу.
Дуже великий асортимент, і ми сподіваємося, що споживач дуже гідно оцінить наші зусилля, і майже в кожному подарунку для дітей цього року буде книжечка. Ми, принаймні, на це сподіваємося. Взагалі, я вам хочу сказати, що настільки книговидавнича галузь змогла, я так думаю, що змогла згрупуватися, і настільки вона така виявилася дуже стійка до будь-яких викликів, що ми активно розвиваємося, не тільки видавництво «Ранок», звичайно, а взагалі всі видавництва України.
Угу. Ну, це спостерігається дуже зараз потужний, до речі, якийсь видавничий рух. Це я згадую Київ Букфест, який нещодавно пройшов. Не знаю, як у вас, от поділіться враженнями, але всі ті враження, які я чула до цього, це було якраз про те, що, Боже, ми нарешті в єдиній спільноті видавців і всі такі задоволені, такі натхненні цим заходом, що і ваші емоції.
Ну, у нас, якщо чесно, були такі самі емоції. Ми взагалі ми поверталися із Києва, і у всіх було так, тільки один такий вигук «Вау!», тому що це був захід такий, знаєте, повноцінний, класний, довоєнний, доковідний ще захід, коли ми всі, да, да, да.
От ще навіть до ковідної, коли ми...
Ну, по-перше, нам дуже пощастило, усім пощастило, не було жодної повітряної тривоги.
Так, <laughs> цей секрет мені вже розказали.
Під час, да, під час букфесту, тому ми, ми, нам не потрібно було реагувати таким чином і переривати, знаєте, оцей такий без, безкінечний потік емоцій, щастя і радості.
Угу.
По-перше, це по-перше. По-друге, Захід зробили, він був розділений на дві частини. Перша частина – це був ярмарок для читачів, для споживачів на паркінгу дуже великого торгівельного центру.
Угу.
Це було класно, тому що безкоштовний вхід, і це було добре, тому що всі, хто хотів, всі могли прийти і купити книжку. Тому що раніше все ж таки хоч «Арсенал», хоч «Букфорум» у Львові, це заходи для людей, які готові і хочуть купити книжку.
Угу.
А тут же, наприклад, навпаки, мог, був доступ.
Там багато було випадкових відвідувачів, які йшли собі в центр і раптом змогли долучитись до прекрасного і вхопити собі якусь перлину таку велику книжкову.
Так, і це чудово. Да. Так, і це чудово. Ми дійшли туди, де нас не було, ну, книжок в такій кількості, і захопили тих людей, які, в принципі, не долучалися ще до цього книжкового шопінгу, розумієте, в такій масі.
Угу. Угу. Угу, угу, угу.
І тут вони були залучені, і я вам хочу сказати, що враження в них були просто неперевершені. Бо скільки книжок, у нас стільки видавництв, у нас стільки друкується книжок, вони всі були, ну, в шоці, я б так сказала.
Так. Угу.
І на третьому поверсі був е, захід саме для видавців і для людей, які, в принципі, готові були за донат зайти на територію і отримати ті додаткові враження, емоції, знання, е, якийсь досвід інших видавництв для того, щоб збагатитися емоційно, для того, щоб збагатитися профільно. Це було дуже круто. Такий, знаєте, був захід для видавців, і я вам хочу сказати, що він вдався. Це було перший день особливо, знаєте, такі відгуки: вау, привіт, як ти, вау, вау. Тобто ми зустрілися з тими людьми, яких дуже давно не бачили.
Ну, у мене на прямому зв'язку багато було звідти людей, і так, це було просто неперевершено.
Да, да.
<laughs> Єдина реакція, яка всіх поєднує.
Чудово. І, і хочу вам сказати, що це було дійсно свято. Воно таке було свято з присмаком, звичайно, туги, з, присмаком, з присмаком журби, тому що ми розуміємо, в які часи це відбувається, ми розуміємо, що воєнна тематика – це тема для багатьох і заходів, і для багатьох книжок, які були на цій, на букфесті, але все ж таки це було свято.
Угу. А немає відчуття у вас, як у представника великого видавництва, що подібний захід необхідний в Харкові?
Звичайно, звичайно, дуже хотілося б.
Бо ми скучили за таким.
Угу. І ми скучили, тому що, ну, по-перше, це була б якась така, знаєте, підтвердження того, що ми працюємо, ми не здаємося, ми, у нас великі, величезні плани, амбітні, ми очікуємо і на підтримку держави, і, звичайно, на підтримку споживача, на підтримку людей для того, щоб ще більше розвиватися, ще більш активно.
Угу.
От. По-друге, народу, він, йому це потрібно. Ми от в Києві це ми зрозуміли, так.
Ну так, в якомусь такому неочевидному місці для того саме, щоб люди могли долучитись.
Да, да.
Бо от як видавці скучили, так само і споживач, він скучив.
Ми зараз дуже... Звичайно, звичайно. Особливо з огляду на те, що багато книгарень у Харкові закрилося. Так, відкриваються нові, і ми цьому дуже тішимося, але багато традиційних місць для е, купівлі книжок.
Ну, перестали існувати просто.
Да. І інтернет-торгівля, інтернет-магазини – це дуже розповсюджено, але не для багатьох очевидно, не для багатьох бажано.
А понюхать книжку.
Так, погортати, подивитися, як вона.
А подивитися, а оце е, поторкатися і тактильні всі ці відчуття.
Угу. Тим більше зараз, коли настільки розповсюджені і дуже швидко розвиваються технологічні штучки, розумієте, коли і обкладинка з тисненням, і з фольгуванням, і коли цей кольоровий зріз, довкола якого точаться зараз такі якісь дискусії, але він неймовірно.
Угу. Так, так, так. Та це мрія була. <laughs> Я знаю багатьох видавців, які дуже довго мріяли зробити кольоровий зріз, і от нарешті він став доступний в Україні.
Да. Дякуємо, дякуємо нашим партнерам, друкарням, дійсно беруть і розвивають такі дуже популярні напрямки у всьому світовому книговиданні, дають нам цю можливість, і це чудово.
Так.
Так от, жодна інтернет-крамниця не дасть вам цієї можливості дійсно взяти книжку, потримати в руках і сказати, я це хочу. А особливо, розумієте, якщо ви приходите на такий захід з дитиною, і дитина розуміє, що світ не існує лише в межах смартфону або планшету.
Угу. І набагато яскравіше.
Так, і набагато кращий.
Так.
І вона, мені здається, що саме ці заходи і можуть нам допомогти в тому, щоб ми переконували все більшу і більшу кількість батьків про те, що головне для дитини, звичайно, книжка. І головне те, щоб книжка була присутня в квартирі, розумієте? В житловому просторі. Тому що неможливо без книжки, батьки кажуть, моя дитина не читає.
Так, так, так.
Та як же вона буде читати, якщо у вас книжки немає, розумієте? Книжки повинні бути у квартирі, у хаті.
Діти все одно копіюють поведінку своїх батьків дуже часто.
Звичайно, звичайно.
І
Хочете, щоб читала ваша дитина, читайте самі.
от хоча б робіть вигляд.
От, то точно, да.
<laughs> Бо це насправді не складно. Зараз такий великий огром книжок, що можна знайти на будь-який смак, на будь-які побажання.
І головне, на будь-яку ціну, ти розумієте, кажуть, книжка дорога, книжка дорога.
І так, так.
Так, звичайно, якісні книжки, які виконані з урахуванням усіх технологій крутих, з використанням всіх крутих спецефектів, дійсно вона не дешева. Ну, зараз взагалі нічого дешевого немає.
Але ж вона тепер як колекційна річ стає. От для мене, ну, власне, я теж, я, звісно, що я збираю бібліотеку, куди письменниці без бібліотеки, вона має бути.
Так, так. Угу.
От, і вже змінюється оцей, як ти вибираєш книжку. Ти її вибираєш не тільки через те, що в ній, а ще через її красу, ще через те, як вона видана.
Безперечно.
Бо нам, ну, ми всі, хто там олди, знають, як перевірити цей блачок книжковий, щоб він не поплив, щоб все було рівненько, красиво.
Угу. Угу.
Це важливо, це, ну, вона, правда, стає колекційною штукою.
Звичайно, якщо це класна книга, якщо там класний зміст, то ти її розумієш, що ти її будеш перечитувати, чи повністю, чи там частково, і тобі хочеться в руках тримати щось приємне, таке тактильно і емоційно, звичайно, розумієте? Так от, книжки зараз можуть бути як дорогі, так і дуже доступні.
Так.
Батьки, шукайте, все є. Можна знайти доступно.
Причому навіть в, там, в рамках одного видавництва можна на будь-який смак і на будь-який гаманець.
Так, так, так. Ми і для цього і працюємо, особливо паблішери, от я паблішерка, вони взагалі для цього і працюють, для того, щоб в асортименті видавництва були книги, які задовольняють потреби абсолютно різних верств населення, абсолютно людей з різними смаками книжковими, з різними спроможностями фінансовими.
Угу. Угу.
Ми для цього і працюємо. Ми хочемо, щоб у нас асортимент був. Людина заходить в магазин, і вона може обрати книгу саме для себе. Хоч за ціною, хоч за тематикою, хоч за будь-яким вподобанням.
Угу. Е, от цікаво, ви кажете, що ви для цього працюєте, а я, як, як це все відбувається? Відкрити трішки кухні.
Ага, ну, е, взагалі кухня видавнича така, вона дуже проста. Є е, потреба людей, аудиторії, і є бажання цю потребу задовольнити. Ну, або інша сторона медалі, коли є бажання видати книгу, тому що ти розумієш, що вона дуже класна, ти розумієш, що вона прекрасна, і ти розумієш, що десь є аудиторія для неї, і тобі потрібно буде ще потім її зібрати.
Угу.
І саме цим займаються паблішери, тобто ми як продюсери, розумієте, ми беремо книжку і робимо з неї все для того, щоб вона сподобалася найбільшій кількості людей.
Угу.
Це і, якщо це створення книги з нуля, то це і оцінка текстів, і вибір ілюстратора, і це робота з обкладинкою, дуже головне, да, дизайнери, все.
Угу. Ну так, дизайнер.
Тобто потім це оцінювання її ціни майбутньої, наскільки вона буде потрапляти саме в ту, так, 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 саме в ту цінову категорію.
Угу. Ну так, остаточно. Угу.
Якщо ж це перекладні видання, то це, безумовно, вивчення величезного книжкового ринку, який існує у світі, і ти вибираєш саме те, що ти розумієш, що це дуже актуально зараз для твоєї аудиторії читацької.
Угу.
Ось, наприклад, остання, одна з останніх новинок, які ми видали, це книга, яка називається «Розблокуйте мою родину». Там оповідь іде від імені, від імені песика Кексика.
Угу. Угу.
Його взяли в сім'ю. Прекрасна сім'я, мама, тато, двоє дітей. З ним усі бавляться. Але поступово він з'ясовує, він бачить, що з ним ніхто не грається. Чому? Тому що вся родина сидить у гаджетах. Планшети, гаджети. Він каже, Що? Де вони ділись?
Так.
Де ділись ці прекрасні люди, які зі мною гуляли, які зі мною бавилися?
Угу.
Що це таке? Розблокуйте мою родину, звільніть її від гаджетів.
Угу.
Песик Кексик знайшов, як це зробити. І ми даємо цю книгу, видали спеціально для того, тому що ми це розуміємо, що це проблема, велика проблема, ця гаджетозалежність для наших сімей.
Угу. Отак, це велика зараз проблема.
І головне, ми видали цю книгу для того, щоб батьки мали інструмент, за допомогою якого вони можуть взагалі з дитиною про це поговорити.
Як з цим працювати? Угу.
Відклади смартфон на секундочку, давай почитаємо книжку. Мама, ти що, яка книжка?
Угу.
Давай, я тебе прошу.
Угу.
Ти читаєш книгу, ти поступово розмовляєш з дитиною про це, і ти міняєш трохи звички, тому що ти, ти розумієш, це книга, в принципі, як знаєте, як для діагностування цієї проблеми також годиться.
Угу.
І ти потім змінюєш щось в своїй родині. Тобто світ зараз продукує книги, все, що для будь-якого, для будь-кого, і як реакція на взагалі різні тенденції у нашому суспільстві. І наша задача – вибирати ті книги, які будуть більш, найбільш потрібні саме нашій спільноті, саме нашому суспільству.
Угу. Угу. Простіше видати перекладну літературу чи свого українського автора?
Ні, взагалі це абсолютно однаково за зусиллями, тому що перекладна література – це пошук і так, перекладачів.
Угу. Ну, це одні зусилля.
Ось, наприклад, ми видаємо Рейчел Брайт, це просто всесвітньо відома письменниця, яка пише поетичні книжки.
Угу.
І дуже важко дібрати переклад перекладача, який саме вірші перекладе дуже адекватно, з, з тим гумором, з тими емоціями, які закладені були в оригіналі.
Угу. Угу.
Тобто це пошук перекладачів якісних, це, знову ж таки, повинні зробити ми все для того, щоб наш ліцензійний наклад відповідав оригіналу і за спецефектами, і за різними, і за якостю видання. Так. Ну, а робота з нашими авторами – це не менш е, складна, але навіть це цікавіше, тому що дуже подобається спілкуватися з авторами, дуже подобається з ними працювати на створення нових-нових книжок, їх надихати, вони нас надихають. Це такий, знаєте, зустрічний завжди рух, і це дуже класно.
Угу.
Просто обожнюю працювати з українськими авторами. І що хочу сказати, що дуже-дуже багато письменників нам пропонують постійно рукописи. Ми їх чесно читаємо, не завжди відповідаємо, тому що на це немає завжди часу, але ми читаємо, і най, найбільша радість, коли ти знаходиш той рукопис, який, да, який тобі потрібен, на який ти чекав.
Угу. Який потрібний.
Ось у мене буквально там пару днів тому було таке відкриття. Я знайшла той рукопис, який я з задоволенням видам, і ми вже зв'язалися з авторкою, вона така:
Угу.
Клас.
Да.
<laughs> Що ж, друзі, тільки що ми слухали, чим живе видавництво «Ранок».
Видавництво «Ранок», так.
Так,
Живемо чудово. Я, ну, не чудово, але, знаєте, в тих умовах, мені здається, які ми маємо, це все прекрасно.
так. Тому що я якраз адепт того, що треба насолоджуватися життям, в які б умови тебе воно це життя не закинуло. От, бо це важливо, важливо для того, щоб жити далі і працювати далі. І працювати не тільки для себе, а й на широкий загал, працювати для нашої перемоги, працювати для того, щоб потім, після перемоги, в нас ще були сили відбудовуватись і жити далі, і працювати ще краще, і ще, ще більше.
Це точно.
А що ж, друзі, дякую вам за сьогоднішній ранок, дякую моїй сьогоднішній вранішній такій чарівній і потужній співрозмовниці Олені Носоненко. Це, нагадаю, що це паблішерка дитячої літератури видавництва «Ранок» розповідала нам, чим же живе велике видавництво, яке розташовано в місті Харкові. Чим просто, чесно, неймовірно пишаюсь тим, що в Харкові знаходяться одні з найкращих видавництв, і тим, що в Харків – це величезна друкарня для всієї України, яка та фактично від початку повномасштабного вторгнення знову працювала на те, щоб друкувати. Знаю про це стовідсотково, оскільки сама брала в цьому процесі участь. Отже, дорогі мої друзі, розкажу вам ще одну невеличку новину, про яку ви, можливо, вже і так знаєте, те, що ювілейний тридцятий міжнародний літературний фестиваль «Букфорум» відбудеться, все ж таки, відбудеться він у Львові з четвертого по восьме жовтня, і в межах заходу буде понад тридцять подій. Повну програму вже оприлюднили на офіційному сайті фестивалю. Цьогорічна їхня фокусна тема – це перепис майбутнього. Що ж, не знаю, яким чином хочуть переписати майбутнє на нашому букфорумі у Львові, а ми з вами будемо просто вболівати за те, щоб наше майбутнє було хорошим, бо ми прикладаємо до цього просто максимум зусиль. Я з вами прощаюсь, бережіть себе, будь ласка, все обов'язково буде добре. Слухайте українське вдень. З вами буде Кирило Лукаш, надвечір Філіп Дикань. Неспішний ранок прощається з вами аж до вівторка. Тож залишайтеся на хвилях радіо Накипіло.